Хмельницький обласний інститут післядипломної освіти. 4 лютого тут стартував обласний етап конкурсу «Учитель року». За можливість представляти Хмельниччину на всеукраїнському рівні та здобути звання учителя року борються педагоги з різних громад Хмельниччини. Найактивнішою є Городоцька.
12 осіб сьогодні стали учасниками цього очного етапу. Якщо говорити попредметно, то це історія 4 педагоги Городоччини, хімія і зарубіжна література по 3 педагоги і трудове навчання 2. Тобто 12 учителів, які будуть боротися далі, щоб війти до наступного етапу.
Серед конкурсантів і новачки, і досвідчені учасники. Наприклад, вчителька історії Валентина Перець вдруге бере участь у конкурсі. Першого разу вона змагалася на районному рівні, а тепер на обласному.
Тут більше було хвилювання, переживала. Ну, так як по історії не знала, який період буде, яка тема буде, але все вдалося. Ми якби подружилися, ми якби тих 2 години пролетіло як одна хвилинка, і ми задоволені, було цікаво.
А ось колега пані Валентини Наталія Сокальська вперше змагається за звання «Учитель року». Вона зазначає, що перший етап був цікавим і не надто складним.
Сьогодні у нас перше було випробування, це тестові завдання. Частина тестів це були по самому предмету технології, а частина була по психології. Ну, завдання були не важкі. Щось думали, що буде важче, і трохи були несподіванки в питаннях, бо готувалася, наприклад, по одних питаннях собі вчора заздалегідь пройшла пару таких подібних тестів. Трошки вони відрізнялися від того, що я проходила, але нічого. Думаю, що все добре буде.
Загалом конкурс поділений на три етапи. Перший був очним, наступні – дистанційні. Урочисте нагородження фіналістів відбудеться 25 лютого. Як зазначається на сайті Хмельницької обласної ради, переможці обласного етапу конкурсу отримують грошову винагороду. Призовий фонд конкурсу становить 148 тисяч гривень.